Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Життєвий вибір. Приповістей чотирнадцять дванадцять. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. У розкладі пастора Даміана було заплановано відвідування двох людей, які перебували при смерті, але вирішили рухатись двома різними життєвими шляхами. В одній лікарні лежала жінка, яку любила вся її родина. Її самовіддане громадське служіння припало до душі багатьом. Віруючи в Ісуса, зібралися навколо неї, і поклоніння, молитва та надія наповнили кімнату. В іншій лікарні помирав родич члена церкви пастора Даміана. Закам'яніле серце цього чоловіка призвело до важкого життя, а його родина жила в розпачі від його поганих рішень та вчинків. Різниця в атмосфері, яка панувала навколо кожного з цих двох, відображала разючу відмінність їхніх способів життя. Ті, хто не замислюється над тим, куди вони прямують, часто опиняються в незручних і самотніх місцях. У книзі приповістей зазначається, що інколи дорога людині здається простою, та кінець її – стежка до смерті. Молоді чи старі, хворі чи здорові, багаті чи бідні, ще не пізно переглянути свій шлях. Куди він веде? Чи прославляє він Бога? Допомагає чи шкодить іншим? Чи це найкращий шлях для християнина? Вибір має значення. Небесний Отець допоможе нам зробити найкращий вибір, якщо ми звернемося до Нього через Його Сина Ісуса, який сказав: «Прийдіть до мене, і я вас заспокою». Що на вашому життєвому шляху потребує перегляду або виправлення? Що вам заважає попросити Божої допомоги та сміливості у виправленні свого шляху? Помолимось. Дорогий Ісусе, Ти джерело життя. Дай мені відвагу та силу присвятити Тобі своє життя і робити лише те, що приносить Тобі славу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».